Доброго дня, шановні. Хочу зробити такий невеличкий огляд <clears throat> своєї пилки від Dnipro-M. Це циркулярна пилка, модель C S сто вісімдесят п'ять L X. Так, ось характеристики. Номінальна потужність тисяча чотириста ват, робоча потужність тисяча вісімсот, максимальна два кіловати. Кількість обертів п'ять тисяч за хвилину, діаметр диска сто вісімдесят п'ять міліметрів з посадочним отвором двадцять міліметрів. Глибина різання дев'яносто градусів шістдесят два міліметри, при сорок п'ять сорок п'ять міліметрів. Ось така ось комплектація, тут небагато. Макулатура, щітки. Ось такий диск в комплекті йшов. сто вісімдесят п'ять, сорок вісім зубів з посадкою на двадцять міліметрів. Я ним користувався, він пиляє теж дуже гарно, але я купив інший. І ось такий ось, я кажу на нього бомже ключ. Могли б вже щось краще придумати. Диск я зажимаю звичайним ось таким рожково-накидним ключем. Мені, мені зручніше, не знаю як кому. Ось сама пилка. Зараз я... <clears throat> Ось пилка. Ось такий я поставив круг на сто вісімдесят і теж, але на шістдесят зубів. Я пиляв оргстекло і мені потрібен був більш такий чистіший різ. Я поставив такий. Так, зразу з мінусів. Оцей болт нормально його не зажмеш отим ключом, що вони дали в комплект. Він зіскакує і злизує грані. Я зажимаю ключом. І хотілося б, хотілося б плавного пуску. Що мені подобається? Мені подобається лита підошва. Підошва тут лита, не штамповка, литий алюміній. Такий довольно таки міцний. Патрубок для збору тирси. Ще куча тирси в ньому. Ну що ж, зараз спробуємо, поставив сорокову доску, спробуємо відрізати під дев'яносто і спробуємо відрізати під сорок п'ять. Побачимо, який буде результат. Ну що, поїхали. Забув включити, вибачайте.
Ось так ось. дев'яносто градусів, чистенький, без сколів, без задирів, пиляє. Зараз поставлю під сорок п'ять і спробуємо відрізати під сорок п'ять. Все, поставили під сорок п'ять градусів, як бачите. Будемо пробувати. Так, не дає мені патрубок пройти. Ось так ось ріжемо під сорок п'ять градусів. Різ теж під сорок п'ять чистенький, без сколів, без задирів. Що я можу по ній сказати? Пилка, ну, пилка супер. Пилка супер. Е, можете брати, не пожалієте. Я її, коли я її хотів придбати, мені знайомі казали, щоб я взяв Макіту сто вісімдесят п'ять теж на сто вісімдесятий диск, але ну, не хотів я. І нема, скажімо так, таких вже не те фінансове становище. За свої гроші, за чотири тисячі, вона, ну, вона просто ідеальна. Нема тут до чого докопуватись. Так, хотілося б нормальний болт, хотілося б кнопку з плавним пуском, але що маємо, те маємо. За ці гроші, я думаю, що це супер. Дякую всім, хто дивився, коментуйте, пишіть, може ще щось, якийсь детальніший огляд зробити. Поки так, не знаю, працює. Я пиляю в неї в основному Д С П, ламінат і фанеру. Вона справляється зі своїми задачами на ура. Без всяких перегрівів, нагрівів і так далі і тому подобне. І тому всім дякую, хто прокоментує, пролайкає. Підписуйтеся на канал, вам не тяжко, мені буде приємно. Всім дякую.